Всім найкращого дня! Важливо розуміти, що проблема та причина всіх Божих покарань – це є гріх людини, як було й до потопу, і в часи міст Содома та Гомори. Також і зараз, якщо ми грішимо, не хочемо каятися, оправдуємо гріхи, то за це і приходять Божі покарання. Тому вже зараз ми повинні зробити правильний вибір у своєму житті. І зараз ми живемо в часи любові, милості та благодаті, що Господь Бог нам дає всім час, щоб покаятись і змінитися. Тому і потрібно вивчати Біблію, Слово Боже, бо в Біблії є багато прикладів, чому та за що приходять Божі покарання. Якщо ви потребуєте духовної, молитовної підтримки, то напишіть нам, ми можемо підтримати вас та помолитися. А також ви можете доєднатися до нашої конференції, яка буде вже в цю неділю о 14:00, де ми вивчаємо Біблію, Слово Боже, і молимось за скінчення війни. Ви можете до нас доєднатися і послухати. Нехай Бог вас благословить.